Існує відома приказка, що кожна людина сама коваль свого щастя. Правильно, якщо ми хочемо спасти душу для вічного життя і будемо прагнути цього, то обов'язково знайдемо шлях спасіння своєї душі, який вказаний самим Господом і Його церквою. Першим кроком на шляху до спасіння є молитва. Гріх залишив людину без благодаті Божої, призвів до смерті душі і тіла. Лише через молитву людина має можливість відновити спілкування з Господом.
Церква, молячись за всіх і за вся, встановила для кожного віруючого індивідуальне молитовне правило. Люди, які починають приходити до церковного життя, часто запитують, а чому я повинен молитися чужими словами? Молитвослов був укладений святими отцями, просвітленими благодаттю Святого Духа. Кожна канонічна молитва відкриває наші духовні очі. Молитвослов навчає нас ранковим і вечірнім молитвам, доступним кожному, хто шукає спасіння. Якщо ви не маєте можливості помолитися ранком у тиші перед іконами, то краще прочитайте їх подумки по дорозі, ніж пропустити зовсім. У будь-якому випадку не варто сідати снідати, не прочитавши молитву «Отче наш». Молитва необхідна для нас так само, як повітря чи їжа. Все у нас від Бога. І нічого немає свого. Життя, здібності, таланти – все дається нам Богом. Тому і у радості, і у печалі, і коли нам щось потрібно, з чистим серцем звертаймося до Бога з молитвою і з вірою покладемося на Його святу волю.
Православна людина з молитви починає будь-яку справу. Ісаак Сирін вважав, що усяку річ, малу чи велику, потрібно людині у молитви просити для себе у Творця свого. Так само в Святому Євангелії Господь сказав: «Просіть і буде дано вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам». Під час молитви людина розмовляє з Богом без посередника, входячи в нематеріальний божественний світ. Молитва допомагає людині змінити свою гріховну природу, стати на шлях духовно-морального відродження в Богові.
Життєвий досвід православних віруючих говорить, що коли ми хочемо виправити недоліки ближніх своїх, дієвим засобом для цього є не умовляння їх, а молитва за них. Богу до вподоби, щоб ми молилися не тільки за себе, але й за інших людей. Кожного разу, коли ми відчуваємо занепокоєння за когось, хто хворіє чи у скорботі, це знак, що Господь хоче подати допомогу цій людині саме через наші прохання. Тому молитва за ближніх не просто один із можливих проявів любові, але й наш обов'язок перед ними.
Якщо ми вичитуємо велику кількість молитов, не розуміючи їх сутності і не знаючи, навіщо це робимо, то тоді вже не молитовне правило стає необхідним для нас, а ми стаємо рабами молитовного правила. Іноді ми машинально вимовляємо слова молитви, не усвідомлюючи, що ми розмовляємо з Богом. Але слово не порожній звук, воно живе і дієве. Краще сказати п'ять слів від серця, ніж безліч слів язиком. Молитва – це справжнє спілкування серця людини з Богом.
З молитовного правила починається будівництво храму Божого всередині нас. Шлях до молитви такий же, як і до будь-яких наук, мистецтв чи ремесла. Працюй над собою, за всіх умов виконуй правило, повторюй молитви постійно, і успіх обов'язково прийде до тебе. Тільки спільними зусиллями душі, розуму і серця людини молитовне правило стає її здобутком. Показником молитовного плоду є любов до богослужінь, участь у них, спільна молитва зі священником і хором. Віруюча людина тяжко переживає, коли через різні життєві обставини не може бувати у храмі чи не встигає помолитися ранком.
Це знак, що молитва стає основою духовного життя.
На жаль, буває. Прочитала людина ранкове правило, видихнула з полегшенням і до вечора про Бога не згадує. Нагадаймо про недопустимість формального відношення до молитви. Найбільш жахливим і небезпечним періодом в житті людини є відсутність у неї для Бога слів покаяння. Тривожно, коли людина живе немовби духовним життям, немовби сповідується, немовби причащається, але насправді для Бога у такої людини слів немає. Лікувати цю недугу потрібно через щиросердне покаяння, духовний піст, розумну і сердечну молитву, і вони неодмінно відкриють ваші духовні очі. Православна людина знає, що її життя, кожен крок, кожен подих проходить перед Богом, який все бачить.
Неабияку силу мають молитви батька і матері за своїх дітей. За приклад можна взяти випадок четвертого століття, коли Моніка молилася за свого сина, блаженного Августина, який був спасенний слізьми і гарячими словами, і став згодом одним із великих учителів церкви. При благанні за дітей не варто зневірятися, адже наполеглива молитва не залишається непочутою Богом. Господь не відмовляє проханням батька і матері, навіть тоді, коли вони через невідання своє випрошували для себе більш тяжкий хрест.
Молитва – це таїнство, священнодія душі. Кожен із нас повинен серйозно відноситися до молитви та до молитовного правила, усвідомлювати, що Бог завжди чує ті молитви, яких ми просимо. Ми повинні завжди усвідомлювати і розуміти, що кожна молитва повинна бути пережита нами, нашим серцем і віднесена до Бога. Ми повинні завжди молитися за своїх близьких, рідних, знайомих. Батьки повинні молитися за своїх дітей, оскільки Бог завжди чує всі наші молитви. Молитва повинна бути тверезою, розсудливою і завжди в молитві ми повинні прагнути до спасіння. Тому, дорогі браття і сестри, я щиро всім нам бажаю, щоб ми навчилися правильно молитися до Бога, щоб ми могли наслідувати спасіння саме за допомогою молитви. Мир вам!